Сьогоднішній початок робочого тижня в понеділок, де церква святкує День всіх небесних сил безтілесних, тобто невидимих наших охоронців. В Святому Письмі, в книзі пророка Ісаї, ми читаємо такі слова, що Він взяв наші тягарі, наші немочі і вилікував наші рани. Кожна людина, яка живе на тій землі, має якісь зранення. І по-різному кожен з нас переживає свої зранення. Доволі часто так буває, що ми у тих зраненнях звинувачуємо всіх, тільки не себе. Чому так важливо, <clears throat> святі отці звертають нашу увагу на внутрішній аналіз? Тому що кожне зранення, воно має наслідок. Наслідок є завжди гріховний. Гріх, він приносить в наше життя, в нашу душу оті рани, <coughs> в яких ми не можемо розібратися і починаємо шукати такі, скажімо, причини нашого зранення в інших людях, тільки не в собі. Тому Христос каже: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегшу вас. В іншому місці дуже багато Христос говорить, що Бог не дивиться на зовнішність людини. Читаємо Євангеліє від Матея, але на серце людське. <coughs> Чим воно сповнене. Гріх, він приніс оцю рану, терпіння, страждання і смерть. Людина, яка не послухала милосердного Бога, а зробила все по-своєму, оцей непослух, перший такий крок зранень наших – це непослух. Людина, яка не хоче чути ні Бога, ні ближніх. Вона помножує свої зранення.
У своїй гордості вона перекреслює оце милосердя Боже в собі чи для себе і біля себе. Наближається час Великого посту. Це час, в якому ми повинні аналізувати і звертатися до того, що взяв наші немочі на себе і зцілив наші рани, віддавши своє тіло на розп'яття. Бог, який, бачачи, що людина не справляється зі своїми терпіннями через свої зранення, приходить на цей світ, щоб вкотре запевнити нам, що якщо ми відважимося довіритися Йому, Він здатен взяти наші немочі, зцілити наші рани. Лише таким чином ми зможемо подолати гріх лукавого, оцей кукіль, який появився поміж нас, а найперше у нас, за допомогою і заступництвом святих, які, подолавши оцю кризу, духовну кризу, відважившись довіритися Богові, вони зуміли цей кукіль повиривати з своїх душ і сердець. І вони допоможуть нам. За це ми сьогодні благали наших небесних сил безтілесних, щоб вони своїми молитвами, своїм безперестанним огляданням Бога милосердного вимолили ласки зцілення наших ран, душ і тіл, і вимолили через своє заступництво спасіння для нас. Це наша головна мета тут на землі. Нехай це Боже благословення перебуває на нас, щоб ми належно приготувалися до цього великого благодатного часу Великого посту, як кажуть святі отці, весни для душі. Це перше. І друге, щоб ми відважилися зробити правильну постанову на цей Великий піст, не тільки обмеження в їді, але щось є важливіше. А це важливіше кожен з нас знає через своє зранення. Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Гарного всім дня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.